До Дня Святого Валентина, до Дня закоханих. Амури. Пробити серце стрілою. О Боже, що це зі мною? Куди йду? Я не знаю. Я десь у хмарах літаю. І у душі мені добре, кудись сховались всі кобри. Щось всередині цвіте, амур мітлою мете. Прийти не можу до тями, мене обходять всі ями, неначе я у вісні, щось поселилось в душі, здіймають крила. Екстаз! О, золотий унітаз, ти не потрібен мені, мені потрібен пароль, тверезий розум і ясність. Верніть мене у реальність. Ну, прошу вас, верніть мене у реальність.